Друзі, всім привіт! Попало в таке жахливе Д Т П. Везли гуманітарну допомогу і, на жаль, не довезли. Ну, слава Богу, що ніхто дуже не постраждав, хоча є деякі, деякі травми, але вони сумісні з життям. Тому потребуємо ваших молитв, просимо підтримки і молимось за нове авто для, для того, щоб далі працювати і служити, допомагати тим, хто потребує, потребує нашої допомоги. Підтримайте нас в молитві. Дуже дякуємо, всім благословінь.